Слава Україні! Слава Україні! Слава нації!
17-20 лютого на Майдані розстріляли героїв наших українців, ті, які стояли за нас, за нашу волю, за нашу незалежність. Уже тоді, скажімо так, на Майдані почалася війна. І сьогодні це дуже важливо вшанувати їх. І для Запоріжжя це особливо важливо, тому що запоріжці не були байдужими. Ми кожного дня запоріжці виходили на Майдан, сюди, на Запорізький. Хтось із запоріжців був на Майдані в Києві, зокрема мій батько. Якраз саме в такі самі страшні дні він був там. Тому це дуже близько для моєї родини і для, думаю, не одної сотні родин в нашому Запоріжжі.